Де били? От в Луцьку в результаті російського комбінованого удару по Україні у місті Луцьк, що на Волині, пошкоджений інфраструктура. Мер міста Поліщук Ігор повідомив про це у телеграм-каналі. Внаслідок ворожої атаки в Луцьку пошкоджено багатоквартирний будинок. Мер додав, що перебуває на місці події. Також каже, що деталі щодо постраждалих уточнюються. Згодом за кілька хвилин мер повідомив, що у Луцьку знову пролунав вибух. В частині міста зникло світло. Полтавщина. Вранці двадцять шостого серпня російські війська поцілили по промисловому об'єкті у цій області. Про це повідомляє очільник місцевої військової адміністрації Філіп Пронін. Пряма мова Проніна. Ворог поцілив по промисловому об'єкту на Полтавщині. Травмовано п'ять людей. Голова закликав мешканців не ігнорувати повітряну тривогу і перебувати в укриттях під час ворожих атак. В Києві, що відомо по столиці нашої країни, у деяких районах Києва виникли перебої з електропостачанням. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. У кількох районах столиці перебої з електропостачанням. Як зазначають фахівці, це пов'язано з проблемами в загальноукраїнській енергетичній мережі. Також про перебої зі світлом повідомив мер Броварів Київської області Ігор Сапожко. Що варто відзначити, що зараз кияни перебувають в укриттях, перейшли до метро, і дуже важливо, що триває понад два з половиною роки вже повномасштабне вторгнення, не ігнорують. Тобто на кадрах, які зараз ми вам продемонструємо, справді кияни організовано, ось ви бачите, спускаються в укриття, в тому числі і в метро, і всі облаштовані для цього приміщення. Загалом повідомив вже в Києві, так, Київська міська військова адміністрація повідомила наступне, що створюються пункти незламності по всьому Києву. Тобто люди можуть звернутися при необхідності і отримати всю необхідну першу допомогу. Також лунали вибухи у Львові та Львівській області. Мер Львова Андрій Садовий каже, що через влучання в області у Львові можуть виникнути перебої з водопостачанням, допоки підстанції не перейдуть на резервне живлення. Також можливі перебої електроенергії. Влучань по місту на цю хвилину не зафіксовано. І просить мер Львова Андрій Садовий залишатись в укритті до відбою. Керівник, голова обласної військової адміністрації Максим Козицький каже, що ворог атакував енергетичні об'єкти на Львівщині. Через це у Львові та області частково виникли перебої з електропостачанням. Деталі повідомлять згодом. Загалом вже Укренерго надало розпорядження ввести екстрені відключення світла. Про це повідомили у прес-службі ДТЕК. Процитуємо.
Звертаємо увагу, що під час екстрених відключень графіки, які можуть бути спрогнозовані заздалегідь, не діють, наголосили у ДТЕК. Ну, власне, повторю вам, що це масована атака по енергетичній інфраструктурі в першу чергу по Україні, але ж ми знаємо прекрасно, що ворог накриває все периметром, а не намагається бити точно. Відповідно, є влучання не лише в енергетичну інфраструктуру, про які ми будемо детально розбиратися протягом наступних годин, де саме і що влучило, звичайно, в межах того, що можна дізнатися і можна розповідати, але це справді одна з найпотужніших атак, і вже згодом, маючи більше інформації, ми можемо порівняти, з'ясувати, чи це такі, як і були попередні атаки по енергетичній інфраструктурі. Загалом хочу вам сказати, що ворог використовував і шахеди, і також крилаті ракети. До слова, в нас вже є відео, як наші оборонці на кордоні Закарпатської і Львівської областей прекрасно ліквідовують, власне, крилату ракету, яка летіла. А це є наші хлопці з мобільної групи, ось ви бачите, так? Насправді ці мобільні групи, вони є дуже і дуже м- маневреними і загалом використовують великі, виконують великий обсяг роботи. На ваших кадрах це Закарпатська шістсот п'ятдесята окрема зенітно-кулеметний батальйон Збройних сил України працює. Загалом ці мобільні групи, їх є дуже багато, і в чому їхня перевага? Вони оперативно реагують, вони оперативно змінюють точку своєї дислокації і можуть працювати по різних повітряних об'єктах, які запускає ворог. Чи це шахед, чи в цьому випадку крилата ракета, що взагалі підвищує їхній рівень майстерності до небес. Тому що, ви розумієте, так, є в нас ешелований захист системи протиповітряної оборони, але вони всі складаються відповідно від дальності і від того, які може використовувати саме засоби для знищення повітряних цілей. От, власне, ці мобільні групи на автівках, ви бачите, з устаткуванням, вони є мобільними, рухаються і можуть дуже оперативно міняти свою позицію. Їхня дальність, звичайно, не є великою, ну а вже далі йдуть інші всі системи. Якщо ці мобільні групи не впоралися з збиттям, в цьому випадку вони все чудово зробили, відповідно працюють інші, вже потужніші, ще потужніші засоби ешелонованої оборони нашого повітря. Ну і вже на останній стадії, ви прекрасно знаєте, це є системи «Петріот», які збивають цю от, власне, балістику. Нагадаю вам, що балістичні ракети, які в тому числі запускає Російська Федерація, вони є дуже важкими до збиття, тому що в другій частині свого польоту ракета просто дугою спускається на ціль і її нереально збити. Це можна зробити лише або «Петріот», ну або італо-французький виробник, це називається СЕМП-Ті. Фактично це є аналог до «Петріота», хоча там особового складу потрібно менше, аби розгорнути весь дивізіон і працювати. Для «Петріотів», для всього дивізіону «Петріот» потрібно орієнтовно дев'яносто людей. До дев'яноста людей. В системі СЕМП-Ті працює орієнтовно чотирнадцять-шістнадцять людей. Ну і там швидше відбувається розгортання.